Можливо, але ну, навряд чи, не знаю. Якусь книгу я в неї забирав, але та книга не була по завданню. Можливо, в неї купити щось можна. Можливо, але також не пам'ятаю, чи я купував, чи ні.
Сейчас так трудно с едой. И когда они снова начнут пускать в город торговцев?
Так. Ну, давайте цю поки що виконувати. Все одно на цвинтарі мене не пускають, по-іншому я альгулів не зберу, на болоті їх немає.
Дождь собирался.
Опа, до речі, з цим побазікати не можу, можливо, він дасть замовлення на альгулів.
Ты убил трех чудовищ и представил доказательства.
Верно.
Ты получишь особую награду.
Марк Твен каже так, якщо два книги для Калькштейна, то Вівальді.
Этот рунный камень. Он тебе пригодится. Может, город скоро объявит новые награды.
Одну книгу я вже на болоті знайшов, далі з Вівальді розбираємось.
Говорят, у тебя есть пленник из Саламандр.
Может быть, и есть. А тебе какое дело, ведьмак?
Я бы хотел...
Информации ты не получишь. Не смей подходить ко мне и к моим людям.
Прощай.
Так, я якийсь рунний камінь отримав. Але на час, він діє тільки певний час. Хай буде поки що. Поки що використовувати не можу. Це поліпшення на деякий час. Блять, як мені цього краснолюда, блять, звільнити?
А могу я поговорить с Вивальди?
Даже не думай. Любой арестованный за пособничество с Скоя'таэлем – политический преступник. Не лезь к нему.
Прекрати пороть чушь. Он всего лишь старый краснолюд.
А чего это ты за него вступаешься?
Мне нужно с ним поговорить.
А мне все равно. Плати двести аренов залога, тогда я его выпущу и делай с ним что хочешь.
Вот твои деньги.
Ну окей, мінус двісті оренів, але, блядь, книгу заберу. Дорого, блядь, книга коштує, я вам скажу.
Что привело тебя сюда, ведьмак?
У тебя нет книги «Врата тайны»?
Есть. В том, что осталось от моей библиотеки. Если хочешь, то можешь ее получить.
Сколько?
Не обижай меня. Ты вытащил меня из тюрьмы. Я дарю ее тебе в знак признательности. И прекращай уже болтать всякую чушь.
До встречи.
Окей. Книгу по завданню, грубо кажучи, отримав. Блядь, він одну дав? Одну. Щось мені показало, блядь, дві книги. Ну гаразд, зараз тоді в такому випадку до Кальштейна книги дістали, блядь, що Кальштейн нам скаже. Плюс тут ще дещо можна продати, наприклад, ось цю хрінь. Вона мені нахрен не потрібна. Це що? Руна землі. Пошкодження плюс десять, вірогідність критичного нокауту. Дві руни є. Дві руни є, а от щоб нанести на срібний меч, здається, три потрібно. Ну, гаразд. Які руни є взагалі у Відьмаку третьому, чи у другому, чи, блядь, першому, сука, всі перечислив. І що вони дають взагалі?
В чем дело?
Треба буде загуглити, щоб знати, які руни збирати собі.
Что тебе нужно?
Як мінімум треба руни ті, які збільшують пошкодження, зібрати три штуки, щоб було на Арондіт. Це, здається, найліпший срібний меч, який є в цій грі.
Я оставила белье сушиться.
І треба збирати на нього ці руни. Я, правда, не знаю, чи можна буде на нього нанести їх, але потім проглянемо. Якщо що, руни можна буде в будь-який момент продати. Якщо буду саме їх збирати, а не купляти, то, по ідеї, все заєбісь буде.
Хм... Извини, я задумался.
Я пришел.
Бля, ну я тупо оце не можу викинути.
Ты принес ко мне костный мозг Альгуля?
Пока нет, но я скоро вернусь.
Не мешкай! Мне нужен костный мозг для алхимических опытов.
Бля, хто пам'ятає, він буде приймати оцей кісний мозок після того, як йому башню відкрию? Бо я, блядь, от не хотів поспішати, я бігав, виконував завдання. Сподівався на те, що я все ж таки знайду альгулів і завалю їх.
Але, типу, ні, не можу. Треба щось далі виконувати. Якщо я башню відкриваю, є невеличкий шанс, що він просто потім відмовиться приймати це завдання, це замовлення. Типу, мінус гроші, мінус досвід. Якщо, типу, він ніяк, то треба шукати альгулів. Бігати, шукати. Скоріше за все вночі, тому що вони вночі якраз вилазять.
Хм.
Давайте помедитуємо до ночі, пробіжимось по цій всій локації, глянемо, чи є десь хоча б один альгуль.
Ігдрисі каже, я на цвинтарі знаходив, здається.
Я також на цвинтарі знаходив, але от я не можу отримати ключ від цвинтаря. Ось в чому проблема. Я підійшов до цього гробовщика, побазікав з ним, він сказав, що там є купа монстрів і за них ніхто не платить. Відьмак відповів сам, типу, без мого вибору, якщо хтось заплатить, то він за це візьметься.
Ігдрисі каже, а ти собаче сало приніс.
Так, приніс. Собаче сало приніс. Ну, зараз пробіжимось по локації. Можливо, десь якийсь альгуль і вилазить вночі. Ну, здебільшого вони вночі вилазять, вони не лазять вдень. Якщо десь хтось виліз, можна буде сміливо завалити. Ну, як мінімум за лікарнею повинен хтось вилазити, тому що там є яма, де куди трупів скидують. Ну, там повинен бути як альгуль, так і гуль, можливо. Ну, хтось один з них повинен бути по логіці. По логіці речей. Ось тут о, спалюють живих, але ніхрена я тут не бачу. Тут також ніхрена не бачу. Ну, давайте до цвинтаря сходимо, там ще біля цвинтаря час від часу вилазять виродки. Якщо ні, шукати гробовщика вдень і пробувати ще раз з нього ключ дістати. Ну, я сумніваюся, що він мені ключ зараз дасть. Це просто пиздець. Три кісних мозка альгуля треба зібрати, а де їх шукати, хуй його знає. Так, ну привиди там не лазять, це сто відсотків. І ніхрена тут немає. Ні альгулів, ні гулів, ні привидів. Гуль.
Блять, а Альгуля можна хоча б одного? Брешу, не одного, трьох. Мені буде достатньо, якщо, сука, зачинено. Ну як мені туди потрапити? Як мені, блядь, туди потрапити, якщо мене туди не пускають? Якщо і не пустять, то хуй його знає, що далі робити. Все ж таки пиздувати до Кальштейна, говорити йому, що ось ми зібрали книги, пиздуй, блядь, на болото. Ну можна ще вночі спробувати пробігтись по болоті. Я не знаю, вилазить там в якомусь місці чи ні. Або, блядь, загуглити зараз, де можна знайти альгулів. Бо так я хер виконую це завдання, а той досвід втрачати не сильно хочеться. З грошима тобі з ним. Грошей можна нафармити в будь-якому випадку, а от досвід, от з досвідом тут, блядь, критичні проблеми, так сказати. триста шістдесят монеток у мене є. Ось цей шмат лайна.
Что? Чего вам надо?
Ільдрисі каже, допоможи Вінсенту, щоб потрапити на цвинтар.
Допомогти Вінсенту, тобто прийти до нього на завдання на те, коли він в цьому? На складі? Сюжетку одну пройти, говориш. Ну, це тільки вночі спрацьовує. Це... Ну, потім прочитаю. Ні, напевно, ось це. Ні, не це. А, бля, а де це завдання? Я пам'ятаю, що воно було... Це або хтось з підозрюваних. Ось це, напевно, треба додаткове завдання на склад. Ну, бля, давайте сходимо на склад. Чом би й ні.
Чому б і ні? Але я не пам'ятаю, можна туди вдень іти чи ні. Здебільшого це нічне завдання, здається. Бля, я правильно біг? Чи неправильно біг? Чи правильно біг? Правильно. Зачинено, ну бля, давайте тоді до ранку чи до ночі чекаємо і на ніч йдемо.
Ха! Первый раз в жизни вижу такого странного типа.
Північ. Давайте ходімо, ходімо Вінсенту допоможемо. Точніше, не допоможемо, а зіпсуємо все.
Евет и профессор исчезли, но лучше синица в руках, чем журавль в небе.
Оставаться начеку. Кто это? Мы не об этом договаривались, легавый.
Расслабься, это всего лишь ведьмак. Ты ведь знаешь, что ведьмаки — големы. Своей воли нет, выполняют приказы быстро и точно, и не жалуются. Правда, Геральт?
Конечно.
Видишь, бояться нечего, ты тоже пришел не совсем один. А теперь сделка.
Я ему не доверяю. Слышал, он чертов убийца, зарезал дюжину наших людей.
Только давай не будем играть в игру «Кто кого убил». Это в прошлом. А нас интересует будущее. Твое будущее, которое будет отнюдь не радостным, если Евет узнает, что ты его обманул. А он точно узнает, если ты не начнешь говорить.
Ты блефуешь. Не пугай меня.
Довольно. Где Евет? Где секреты ведьмаков? Говори, иначе я скормлю тебя крысам.
Винсент, останови его! Я ничего не знаю. Я был помощником у бухгалтера, у Саламандр. Явет мне больше не доверяет. Я не знаю, где он и что он задумывает.
Профессор?
Я не знаю. Уехал.
Чушь. Нужно тебя вдохновить.
Ты обещал мне защиту в обмен на признание. Я клянусь могилой матери, я ничего не знаю! Останови его! Ты ведь страж закона, это убийство! А ты будешь просто стоять и смотреть?
Нет, я пойду, пожалуй. К тому же я знаю, что ты имеешь отношение к убийству семьи Раймонда. Ведьмак, сделай это побыстрее.
Я тебя убью!
Бля, ненавиджу, коли доводиться битись проти декількох.
Пришла твоя смерть.
Все, по-бистрому, по-бистрому. Так, давайте залишки позбираємо. Недаремно ж я їх убивав. Так, тут якісь залишки лайнові. Щось, блядь, голови повідлітали, хуй зна куди. Я, здається, не так сильно й бив. Так, ну давайте кинжал викинемо, він двадцять монеток коштує. Тут є зброя за сорок монеток. Ось ця. А ні, блядь, вона не туди стала. Ну, кинжал так кинжал, блядь. І тут є ось ще один меч, який я хуй піднімлю зараз. Все, більше ніхрена немає. Вийти не можу. Так, бля, тепер з Вінсентом побазікати, так? Але з ним можна вже і вранок побазікати. Зараз не хочу вночі бігати. Заодно продам мечі і тому подібне. Треба ще торговців знайти, продати інше лайно, бо щось я забагато лайна з собою носю. У мене там вже майже місце закінчилось. Побігли. Я ще пам'ятаю, десь з цим виродком завдання було. Ну, як мінімум, його там треба вбити. Буде. Також, здається, завдання від Вінсента чи щось тому подібне. Чи від Юза, тут я вже не сильно пам'ятаю.
Сударь, можно взглянуть.
Как пожелаете.
Так, давайте продати ось цю хрінь, продати ось цю хрінь, продати. Тепер давайте з цим.
Могу я?
Конечно.
Йому продати фіштик, продати двадцять монеток. Ось ця хрінь продати двадцять монеток. Значки саламандр треба буде вночі продавати. Знайти нашого друга і продати. Так, фрукти, можливо, нам знадобляться, хай будуть. Так, ось це можна продати, кіхоть. Хоча ні, відміна. Я не пам'ятаю, а є завдання на ось ці зуби вампірів чи ні?
Здається, було якесь завдання, де треба буде їх зібрати. Бо я пам'ятаю, чи є якийсь я компонент, блядь, продав, а потім бігав, шукав, щоб їх ще зібрати. Шкури вовка. Уже було завдання, уже виконав. Ну і бутилка вина продати. У мене є п'ятсот монеток. Небагато, але... Але хоча б щось. Так, зібрати. Зібрати. Зібрати, зібрати. І он наш товариш стоїть.
Как все прошло на складе после того, как я ушел?
Быстро.
Хорошо, не будем к этому возвращаться. Признаюсь, я надеялся на большее, ну что ж, на несколько бандитов меньше.
Это был последний раз, когда ты так меня использовал. Я тебе не мститель какой-нибудь.
У меня не было выбора, поверь мне. Это больше не повторится, даю тебе слово. Я так понял, ты хочешь продолжить расследование?
У меня нет выбора.
Официально я тебе ничем помочь не могу, но и мешать не буду, и с радостью выслушаю все, что ты раскопаешь.
Я знаю про твою связь с саламандрами.
Умираю от любопытства.
Поговорим позже.
Да, ведьмак.
Много проблем в городе.
Бандиты, монстры, чума и ты еще.
Спасибо.
Да, ведьмак.
Ну, бля, я йому допоміг, а от коли я зможу, блядь, потрапити уже на цей їбучий цвинтар? Ну, типу, біс його знає вже далі.
Ігдрисі каже, скажи, що він невинний.
А в чому? Сказати, типу, що у мене немає доказів, чи що?
Я знаю про твою связь.
Умираю.
Простите, капитан. У меня есть неоспоримые доказательства вашей невиновности.
Наконец-то вменяемые слова. Жалко, что так долго пришлось ждать.
Ну,
Это кольцо городской стражи. Надень его, и стражники больше не будут к тебе приставать.
Спасибо. Тебе известно еще что-нибудь о саламандрах?
Саламандры нацелились на рынок фиштеха. Явет вложил в это кучу денег. Он и сам не дурак понюхать.
Мне слишком мало платят за такую.
Да.
Прощай.
Так, ну окей. Я отримав від нього кільце. Сюди. Поки що тримаємо його при собі. Давайте ще раз спробуємо отримати ключ від е- цвинтаря. Вдасться, ні, не знаю. Якщо вдасться, сьогодні ще вдасться залутати нам як мінімум.
Ігдрисі каже, дивно, повинно було дати грамоту для проходу.
Е- грамоту для проходу? Ну, грамоти не дав. Дав кільце, яке мені дозволяє, ну, типу, проходити всюди. Ну, майже всюди. Показуєш кільце і тебе, типу, не чіпають, можна пролізти. От я б міг би з цим кільцем спокійно зайти в лікарню до Шані, не плативши ні копійочки тому охоронцю.
Что? Чего вам надо?
Почему кладбище закрыто?
Потому что мертвые вылезают из своих нор и отказываются
Ігдрисі каже, чи може коли кільце показати трек.
Ну, цьому не покажеш.
покоиться с миром. Пошути.
Блять, і нема вибору, дай, блять, мені ключі.
Расскажи мне о чем-нибудь другом.
Что? Чего?
Прощай.
Блять, і от хуй його знає, як, блять, сюди потрапити. Просто хуй його знає. Я не знаю. Давайте спробуємо з Зігфрідом тим побазікати. Можливо, він дасть м, завдання на цвинтар чи тому подібне. Я просто вже... Я обігав все, що, блядь, міг.
Геральт, я хотел спросить... Это мне...
Ні, з ним не побазікаєш.
В чем дело?
Когда ты вступил в Орден?
Давненько. Могу даже припомнить вторую войну с Нильфгаардом. Мой отец был оружейником, и я тоже.
Чем Орден занимается в Вызиме?
Мы помогаем бороться с чумой, поддерживаем порядок и сражаемся с чудовищами, которых в последнее время расплодилось много.
Много работы.
Мы служим людям, защищая их, и несем свет вечно пылающей розы.
Так.
Пока.
Ну, тоді на сьогодні все, я так розумію. Завтра можна буде продовжити по інших завданнях. Починати з башнею завдання виконувати багато часу доведеться витратити.
Ігдрейсі каже мегабайт ще сказати детективу, що Мейс не винуватий.
Можливо, але це вже завтра. Це вже завтра. До детектива, до інших. Завдання вже на цій локації майже закінчуються. Вже продовжу завтра. Ну що ж, на сьогодні я вже закінчую. Дякую за перегляд, гарного відпочинку та до нової зустрічі.
Ігдрейсі каже дякую, гарного вечора.
Так, відмінити. Спочатку зберегти гру. Все, гарного відпочинку, до нової зустрічі.